Вокзал пахнув кавою з автомата та тисячами людей, які проходили повз нього. Довговолоса дівчина сиділа на лавці з валізою та книжкою Агати Крісті у руках. Поїзд запізнювався, як завжди. Вона підвела очі від рядків, де міс Марпл розплутувала чергову цікаву детективну історію, і вирішила, чому б не зняти кілька кадрів. Фото було її хобі. Дівчина націлила свою фотокамеру, і раптом її очі помітили дивний рух. Чоловік у темному пальто обережно підійшов до смітника, озирнувся і викинув щось металеве. Щось блискуче. Дівчина аж підскочила. Це пістолет? Промайнуло в її голові. Вона обережно підійшла, і справді у смітнику лежав пістолет. Серце забилося швидше. Усе виглядало, як у книжках Агати Крісті, несподіваний злочин прямо перед нею. І вона знала, що не може просто сісти у свій поїзд. Чоловік уже рухався в напрямку виходу з вокзалу. Вона схопила валізу і тихо пішла за ним. Ось так звичайний день на вокзалі перетворився на справжній детектив, де вона – головна спостерігачка та, можливо, єдиний свідок таємниці.